Привіт, друже! Я хочу знову з тобою пограти і пропоную тобі ігри з нейрогімнастики. Я хочу, щоб ти приготував свої пальчики. Ще потрібно приготувати олівець і 5 сірничків з коробочкою. Це все пригодиться для наших вправ, які ми зараз будемо з тобою виконувати. Так, перша вправа. Потрібно нашими долоньками розслабленими постукати по столу. Це ми розігріваємо наші ручки. Якщо вони вже розігрілись, я пропоную тобі пограти, виконати другу вправу. Для цієї вправи ми кладемо наші ручки і починаємо виконувати вправу. Спочатку ми працюємо правою ручкою, кладемо ручку на ребро, долоньку нашу, робимо кулачок, випрямляємо, кладемо. Іншу ручку, ребро, кулачок, ребро, кладемо. І ще раз повторюємо. А зараз давай з тобою попробуємо це зробити швидше. Вийшло? Давай ще швидше. Молодець, я сподіваюся, у тебе все вийшло. Наступна вправа називається будиночок. Я пропоную тобі взяти ручки і з'єднати кожен пальчик кожної руки. Коли ми вже їх з'єднали, ось отак, тобі потрібно правою ручкою дуже сильно натискати на ліву. Тиснемо, тиснемо, тиснемо. Молодці, відпочиваємо. А зараз ми тиснемо лівою ручкою на праву. Дуже добре. Давай ще раз. Молодець. І ще раз. Дуже гарно. Покладемо ручки, щоб вони відпочивали.
Наші ручки відпочили. І для наступної вправи нам потрібно приготувати вже олівець. Поклади його перед собою. І наші ручки ми зараз будемо з тобою відстукувати кожним пальцем. І так, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. І працюємо, продовжуємо працювати цією ручкою, нашою правою. Ми кладемо лікоть на стіл, зафіксували і намагаємось вказівним і середнім пальцем взяти наш олівець. Його ми кладемо біля пальчиків і намагаємось його взяти, не відриваючи лікоть від стола. Працюємо тільки пальчиком. В тебе вийшло, в мене ні. Але ж ми можемо допомогти собі іншою рукою, якщо в тебе не виходить. Підняли, зафіксували, поклали. Тепер ми працюємо лівою ручкою. Ми починаємо відстукувати пальчиками. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Поклали ручку, поклали перед собою олівець і намагаємось взяти, не відриваючи лікоть від столу, намагаємось взяти олівчик лівою рукою середнім та вказівним пальцем. Взяли, зафіксували і поклали на місце. Я сподіваюся, у тебе вийшла ця вправа. Наші ручки поки що відпочивають, і ми будемо переходити до наступної вправи. Для цієї вправи нам потрібен олівець. Ми зараз будемо з тобою пробувати крутити олівець між пальчиками. Ну, спочатку ми беремо в праву ручку і крутимо його між великим і вказівним. Потім ми перекручуємо його, щоб олівець був між вказівним і середнім. Працюємо пальчиками. Потім ми перекручуємо так, щоб він у нас був між середнім і безіменним. І Останній ми перекручуємо між безіменним і мізинцем. Так, і зараз повертаємо наш олівець. Ми його повертаємо. Якщо впав, нічого страшного, ви можете допомагати собі пальчиками іншими, другої руки, тому що в перший раз це може бути важко. Потім ми вже перейшли середній вказівний і повертаємо олівець, великий і вказівний. Молодці! Зараз ми будемо цю вправу виконувати лівою ручкою. І так, він у нас між великим і вказівним. Зараз його треба перемістити так, щоб він був між вказівним і середнім. Так, далі у нас середній і безіменний. І зараз ми його перевернемо між мізинчиком і безіменним. І повертаємо його назад. Можемо допомагати рукою, якщо це ще не дуже гарно у вас виходить, як і в мене. І вже вказівний і великий. Все. Цей олівчик ми можемо покласти відпочивати. І нам зараз потрібно взяти нашу коробочку, де знаходиться 5 сірничків. Приготували перед собою. Лікоть, руку ми фіксуємо на столі, щоб він не двигався туди-сюди, постійно тримався. А ми будемо з вами працювати долонькою і кістю, і пальчиками. Нам потрібно з коробочки викласти сірнички. Один, два, працюючи, не відриваючи руку, предплеччя від столу. Ми можемо допомагати різними пальчиками.
Але ж воно должно бути зафіксовано і не відриваючи викласти. Тільки кість і пальці. Якщо ви виклали вже 5 сірничків, намагаємось їх покласти назад у коробочку, не відриваючи руку від столу, крім кісті і пальчиків. Поклали на місце. На місце. Молодці. Зараз права ручка відпочиває і починає працювати ліва ручка. Ми фіксуємо. І тільки у нас може відірватися від столу тільки долонька, кість і пальчики. Все інше у нас повинно приклеїтись до столу. І так, починаємо викладати на стол наші. Не дуже в мене виходить. Ну, я стараюсь, а ви стараєтесь? Ми можемо різними пальчиками це робити. Виклали 5 сірничків. Зараз намагаємось їх покласти назад до коробочки. Працюємо тільки кістю і пальчиками. Ось так. Наші ручки відпочили. Вправу ми з вами виконали. Я хочу вам побажати гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей, малята!